Зараз Фейсбук мені і колегам особливо активно підтягує світлини з ще довоєнних арт-терапевтичних конференцій «Палітра». Ми 10 років поспіль проводили цю конференцію. І це конференція, яка збирала велику кількість людей, понад 100 осіб, однодумців, арт-терапевтів, гештальтерапевтів, людей, які були об'єднані творчістю, креативністю, людей, які вміли творити щось разом. І зараз ми відновлюємо арт-терапевтичну конференцію «Палітру». Вона буде 31 січня, уже після всіх різдвяних і новорічних свят. Вона буде на Міцкевича 3, там, де ми завжди її проводили. Буде 18 прекрасних майстер-класів, буде можливість зустрітися з тими людьми, з якими ви давно не бачилися, але з якими ви хочете пообніматися і поговорити, як ви прожили цей час. Буде можливість надихнутися новими ідеями, які будуть на майстер-класах. Буде можливість поспілкуватися. Буде можливість для себе відкрити щось нове про себе і в себе. Буде можливість зрозуміти, як ви змінилися за цей час і як в цьому всьому процесі вам допомагає творчість. А наш незмінний оргкомітет, який ви знаєте вже багато років, ми будемо дуже раді бачити вас знову і знову на наших конференціях. Будемо дуже раді вашим зустрічам, будемо дуже раді вас обняти і спитати, як у вас справи. Тому що ми за вами засумували. Приїжджайте.